Так, тут люди питали щодо актів, які прийняла ще тоді Верховна Рада Російської Федерації на початку дев'яностих щодо Крима, Севастополя, обґрунтовуючи, що щось там незаконно, начебто цей Крим передавався. Ви в попередній розмові чітко вказали, що в Конституції Радянської Росії не було ні Криму, ні Севастополя в переліку, а навпаки в Конституції Радянської України і Крим, і Севастополь були як адміністративні частини Радянської України. Але ж є таке рішення Російської Федерації початку дев'яностих. Ну, як би ви оцінили це рішення?
Так, у дев'яносто третьому році, повірте, таке рішення було далеко не одне з боку парламенту Росії. І в дев'яносто третьому році, дійсно, з боку федеральних зборів Росії було ухвалено рішення про російський статус міста Севастополь. Тодішній президент, перший президент Росії, попри те, що він був, вибачте, хронічний алкаш, попри те, що це був комуніст з тривалим стажем і так далі, але в нього були рештки совісті. І він тоді заявив, Єльцин, що мені соромно за таке рішення, це його пряма мова була. Згодом з ініціативи України було скликано засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. На цьому засіданні представники ем зе ес Росії заявили, що рішення парламенту Росії йде в розріз з позицією президента. Вони підтримують повністю позицію президента. І як наслідок такого засідання Ради безпеки ООН була ухвалена, ухвалена заява про підтримку територіальної цілісності України і засуджено е, ці рішення парламенту Російської Федерації. Але є ще одна річ, і я, вибачте, змушений це буду вам озвучити, тому що це дуже важливо. У дев'яносто шостому році Рада Федерації Російської Федерації, це друга палата федеральних зборів Російської Федерації, розглядала питання, знову ж таки, питання статусу Крим, Криму, питання Севастополя, в першу чергу, в них було. І вони запросили думку, Комітет Ради Федерації запросив думку Міністерства закордонних справ Росії. Висновок, який підписав один із заступників міністра закордонних справ Росії Пастухова, є настільки цінною, що її варто зачитати. Я, якщо дозволите, навіть зачитаю мовою оригіналу.
Так, так.
Цитую. Указ тысяча девятьсот сорок восьмого года не выделял территории города Севастополя из состава Крымской области в самостоятельную административно-территориальную единицу в каких-либо границах. Об этом свидетельствует, в частности, терминология указа. Административно-хозяйственный центр, а не административно-территориальная единица.
а лишь устанавливал принцип его управления и финансирования непосредственно центральными республиканскими властями. Таким образом, можно сделать вывод о том, что территория города в тысяча девятьсот пятьдесят четвёртом году входила в состав Крымской области. Соответственно, город Севастополь был передан Украине вместе с Крымской областью. Кінець цитати. Це є, до речі, я взяв інформацію з Крим, з російськомовної Вікіпедії. Це навіть не україномовна, не англомовна, а російськомовна Вікіпедія. Можна буде знайти.
Да.